Всім привіт! Я радо вітаю вас на своїй кухні, і сьогодні ми з вами приготуємо ту саму солону карамель, якої так багато хто боїться, адже я чую неодноразово, що в багатьох вона підгорає, точніше цукор нерівномірно плавиться і підгорає. Також чую, вона то зарідка, то загуста, то засильно кристалізується. Одним словом, сьогодні я вас навчу це робити дуже легко. В принципі, знаєте, в мене також неодноразово вона горіла, і я для себе зробила одне таке невеличке відкриття, з яким я з вами поділюсь, і в рази воно і вам спростить приготування цієї солоної карамелі. Тому що, повірте, я також багато справ одночасно роблю, і в мене вона також часто горіла. Але сьогодні все буде по-іншому. Тому давайте приступимо до приготування.
Отже, для карамелі нам знадобляться вершки, цукор, масло і сіль. Пропорції у вас будуть вказані нижче. Всипаємо третину, наприклад, цукру в сотейник і відправляємо на плиту, щоб він у нас поволі танув. Іншу частину ми залишаємо збоку для того, аби пришвидшити процес, щоб він у нас не згорів, так буде краще. Це один із таких лайфхаків. До речі, ми силіконовою лопатою туди не ліземо, тому що вона має, він має сам відстати від стінок. Паралельно ми ставимо розігрівати вершки в мікрохвильовій, але не доводимо їх до кипіння. Допомагаємо ось так сотейнику такими рухами рівномірно розтопити цукор, але поки лопатою не ліземо. Ось тепер на цьому етапі, коли від стінок він у нас відстав, можемо взяти силіконову лопату і допомогти йому рівномірно розплавитись. Коли ми це зробили, можна всипати іншу частину цукру. Бачите, тепер це набагато легше зробити, тому що він дуже швидко тане в самій карамелі, адже там дуже велика температура. Так, всипаємо іншу частину, тут же довільно ділимо, на скільки пропорцій, скільки частин всипати, вже ви вибираєте під себе. Ось наш цукор весь розтанув.
Тепер ми вливаємо вершки. Вершки мають бути вже тим часом гарячими, і ми це робимо або на плиті. Зараз я роблю це на плиті, раніше я трошки боялась цього процесу, тому знімала з плити. Зараз я вам покажу, ось так збоку просто відставили, щоб так не бурлило, і вливаємо порціями вершки і ретельно перемішуємо силіконовою лопатою. Коли ми вилили всі вершки, ми відправляємо нашу карамель на плиту. Можна знизити тепер температуру. Бачите, якого вона гарного янтарного кольору. І даємо сіль. За сіллю ми відправляємо в сотейник масло. Тепер важливо, проварюємо карамель, наприклад, я варю хвилинку орієнтовно, не більше, тому що я не люблю, коли вона дуже густа. Але якщо ви хочете густішу, то, звичайно, варіть собі довше. Тут же ви мусите обрати свою консистенцію карамелі, звичайно. Якщо хочете, щоб вона була рідшою, то варите менше. Моя карамель готова, як бачите, і вона просто ідеальна. Вимикаємо плиту. Переливаємо нашу карамель в іншу ємність. Для того, ну, це добре зробити в такій глибоченькій посудині, для того, аби ми зараз добре збили її блендером. Буквально кілька секунд, аби в нас об'єднались жири. Це необхідно, до речі, зробити. Так, наша карамелька ще тепленька і достатньо ріденька, але а, по мірі того, як вона буде охолоджуватись, вона, звісно, буде і густішати. І це нормально, тому не хвилюйтесь, відразу вона ні в кого не буде густою.
А ось і наша ароматна карамель ще тепленька, залишилось її просто перелити в банку і е, закрити кришкою і відправити в холодильник на зберігання. Як бачите, її приготувати дуже просто, якщо будете дотримуватись тих нюансів, які, про які я вам сьогодні розповідала. І якщо ви хочете, щоб ваша карамель була густою, ви просто довше її варите. Якщо хочете рідше, ви просто менше варите. Мусите хоча б один раз спробувати для того, аби зрозуміти, якої консистенції саме вам подобається карамель. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, бо попереду ще дуже-дуже багато і корисного контенту. До зустрічі у нових